Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу сьогодні трошки показати своїх дівчат із мусорки. Ось Каліпсо. Я їх трошки злякала, вони на сонечку тут грілись. Я вийшла на веранду і трошки їх злякала. Так, тут у мене аніска висить. Ну, а там Жакелін. Ну, не будемо їх тривожити, будемо дивитись. Хочу показати, як почувають себе. А тут ось тут щось впало. Дівчата, які ми привезли, врятували від погибелі з мамою. Хочу чому показати, тому що дві з них ось так уже заквітли. Ну, сказати, щоб шикарне пишне квітіння, ні. Ось ця квіточка одна єдина. Тут було декілька, але її щось поїло. Ну, як її щось поїло? Я навіть знаю, що її поїло. Це равлики. Хоча я їх і вибирала, і травила, але деякі равлики такі залишились. І ось така чарівна квіточка вийшла. Як по мені, це щось із ондотоній. Або гібрид гібридович. Ну, щоб сказати, що я іменно таку знайшла, ні. Але структура квітки, ось ця така губа, це із, скажімо так, сімейства одонтоній. А інша ось така красунька, вона така зліплений квітоносик получився. Це Онцидіум Orange Kiss. Такою ж квіткою, така ж квітка заквітла і Віри. Я їй ну, передавала декілька, одна в неї швидше заквітла. І ось в мене також, тільки в неї такий, <laughs> ну як обикновений квітоносик, а в мене вийшло отак взбито-збито. Дуже гарна Orange Kiss, якщо перевести, це помаранчевий поцілунок. Ну, чому б і ні. Велика тут розеточка. Пішли вже нові зрости, як ми бачимо. Там з другої сторони. Тут ось ця, вона йшла драбинкою. А ну, Марина Теліш мені писала, як я її саджала, каже, я навіть знаю, хто це. Чи вгадали ви, чи не вгадали. Вона так іде драбинку, я її так заглубила, і ось вона далі йде. Нових паростків ще немає. Но з оцієї, якою вона квітне, вона є, ну, дорозвилась.
Так, ще одна, не знаю хто, не так уже й багато. І заквітло тут, ось діло буде. Бачите? Ще одна красунька така, ця сидить. Сказати, що щось нове немає. Отак почорніли псевдобульби, але вони такі не, ну, налиті, якби. І навіть не висохші, просто такий поміняли колір. Так, ще одна красунька, не знаю, що буде, чи не буде. Ну, я з нею і так казала, як садила, посадю, подивлюсь, буде щось, не буде. Ось така красуня, так вона і стоїть, ні туди, ні сюди. Наче все зелененьке, але ще нічого не прокинулось. Ось тут пішли нові зрости, добре стартонули. Ось така красунька, мені так думається. О, знову злякала. Злякала одну. Мені так думається, що це також дуже похоже на оранж кіс. Не знаю, подивимося. Так, ще одна така, ну, не знаю, що буде, хоча отут оцей новий зріз добре-добре підріс. Може, щось і буде. І ось тут, бачите, вийшов квітоносик, але чи розвинеться, чи ні, не знаю. І остання квіточка, отак уже підріс новий зростик. Також все добре. Ну, а під кінець хочу показати мою дерезу. От чесно, я не знаю, що з нею робити. Отут, якщо показати так, поки тут дівчата, хочу вам. Вони прокинулись трошки на сонечко, так вони тут так граються. Ладно, я ось тут навіть трошки, буде видно, не буде. Ось такі, наче якісь зачатки є. Трошки цю дві так зняла сухі ці, наче вони на чуть-чуть потихеньку наливаються. Не всі, але наливаються. Але вона все лізе і лізе і лізе. Ось так. Не знаю, куди вона лізе, що буде, але лізе. Ой. І вже її круте, верте, круте, верте, і гутація в неї йде солодка. І поливаю я її. І ось такий здоровенний кущ. Цей все виріс все більший і більший. Ну, чи буде толк, чи щось ми побачимо з цієї красуні, я не знаю. Або ж де поки, знаєте, перекантується, Винесу на вулицю, а потім вона таки прокинеться. Не знаю. Ну, це, щоб вам сказати, привезла я її в жовтні, в кінці жовтня. На початку листопада вона мені витягнула оці квітоноси. Дивіться, листопад, грудень, січень. Уже майже лютий закінчується. 4 місяці. Що з цього буде, я не знаю. Куди вона лізе? Вона каже, втекти хоче, орхоподруга написала. Кажу, ага, мабуть, знову на мусорку туди в теплицю. Не знаю, може її туди знову відвести. Ну, отакі квітоноси. Вже один замічала декілька тижнів тому з донькою, 3 чи 4 тижні тому був метр 15. Якщо його вирівняти, самий длінший був метр 15. Не знаю, як зараз. Трошки, трошки вона приостановила свій зріст. Не так жваво росте, тянеться, але я не знаю, я її вже поливала і для цвітіння, і для укріплення якби рослини. Ну, ось так. Ось так. 5 отаких квітоносів. І жалко хотілося, ну, якби ж, <laughs> не знаю, що робити. По-перше, я тут, якщо ви бачите перестановку, тут в мене стояли цимбідіуми, і я тепер вирішила, і коли вони повністю заквітли, розквітли, я їх виносю на літню кухню. Підемо потім подивимося. Тому що вони вже як розквітли, їм як такого тепла не треба, і там у мене температура 7-8 градусів, і вони там стоять. І от на цю етажерку я сюди дівчат поставила. Ось цих от. Тому і її поставила, бо вона стільки місця, то на столі стояла, то коло вікна стояла. Ну, зачіпається, думаю, ще й поламаю, не побачивши, що буде. Ну, це такі діли. Тут же в мене я пристроїла оцих епідендрумів. Ось так уже більша квіточка зробилася. Тут ось вже починають формувати квітоносики. І тут же мій розовенький. Розовенький також стартанув, ось вже видно, що дає квітоносики. Тут взагалі ось так от. О, вибачайте за руки, бо я тут грибусь, трошки попустило, так я зразу до квіточок щось робити. Ну, оце такі діли. А тут уже дівчата воно мостяться, мостяться. Каліпсо зараз полізе. Куди лізем, Каліпсо? Таке менша Жакелін, вона така ще ляклива, як тільки щось десь якийсь шорох, і вона прям зразу в воду. А ця, хто зна куди лізла.
Ну, оце отакі в мене новини. Будемо ставити, знаєте, як ото ставки, як в лото будемо грати. Хто на що ставить, буде толк, не буде толк, получиться щось чи не получиться, не знаю. Ну, а дві вже красуні показали своє обличчя. Якщо комусь потрібно, пишіть, дівчата, можу по весні відправити. Вони гарненькі, так. Але я їх брала не іменно для себе, а просто, ну, щоб вони вижили, бо вони там лежали, хто не в курсі, ми їх на свалки в одній теплиці взяли. Ну як ми, мама. Спочатку цю красуню взяла, а потім через тиждень вийшло так, що ми вернулися туди, і вона там тоді 16 орхідей взяла. То от у Віринки вже одна заквітла, і інших дівчат ще не чути. Наче так пишуть, що ніхто не пропав. Але щоб квітли, то тільки оце в однієї проквітли. І оце в мене дві отакі. А третя, я думала, цю вже давно будемо, як вона стартанула, думаю, боже, ми так будемо милуватися, так вона мені все зиму буде квітнути. Ну, <laughs> ні, поки ні. Ось такі діла. Ну, а я з вами прощаюсь. Гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока.